Син свою маму в притулок відвіз, та й в самоті залишив доживати. Часу немає навідать її. В смутку лишилась зажурена мати. Час пролетів не як день, як хвилина. Раптом дзвінок із притулку, як грім. Мама слаба, хоче бачити сина. Хоче, мабуть, попрощатися з ним. Швидко прийшов, біля ліжка спинився. Чим тобі, матінко, допомогти? Мама дивилася любляче й ніжно. Тільки не було геть сил, щоб звестись. Тут у притулку літом задуха. Спека така, щоби вже і помер. Ти мене, синку, уважно послухай. Треба поставить кондиціонер. А ще холодильник придбай, хоч маленький, бо часто голодна лягала я спать. У роті не мала ані росинки, бо зовсім нема де продукти тримать. А взимку тут душу не можна зігріти. Обігрівача сюди треба придбать. Запросто можна тут захворіти. Від холоду руки і ноги болять. Син здивувався і в мами питає: чому ти мовчала усі ці роки? Голод і холод мене не лякають, тільки про тебе мої всі думки. Я тебе завжди буду любити, навіть коли перерветься мій путь. Лиш хочу, щоб було тобі легше жити, коли тебе діти сюди привезуть.